Збоку начебто заняття з фізкультури. Насправді ж дівчата складають чи не найважливіший залік у своєму житті – залік з фізичної підготовки на службу в новій патрульній поліції Чернігова. Тут лише ті кандидати, які б успішно пройшли обстеження військово-лікарською комісією і їх визнали придатними до служби.
ВЛК и тесты прошли ориентировочно около 1500 человек, и сейчас они будут проходить тест ФИЗО. Я думаю, за 5 дней, примерно по 300 человек в день, пройдут выполнение спортивных упражнений. Девочки сдают следующие физические упражнения. Это 100 метров, километр и отжимания. Для ребят вместо отжимания будет подтягивание.
Відбір проводять викладачі кафедри фізичної підготовки Чернігівського педагогічного університету. Результат відразу ж заносять у протокол. Більше того, фіксують на відеокамеру, аби уникнути непорозумінь. За результатами заліку кращих претендентів направлятимуть на проходження наступного етапу відбору.
На пути нынешних кандидатов еще будет один этап тестирования и собеседования. После этого будет отобрано 200 лучших человек, которые ориентировочно с 15 числа следующего месяца будут направлены уже непосредственно на обучение как патрульные полицейские.
За плечима в Олександри спортивна кар'єра. Вона 16 років займається греблею на байдарках, має звання кандидату в майстри спорту. А відтак нормативи їй видалися аж надто легкими. Тепер своє життя вона прагне присвятити порядку і закону.
Хочу все свои навыки, физические и образовательные, максимально применить в этой службе в полиции, чтобы был порядок в городе, чтобы люди доверяли полиции.
Тих, хто успішно пройде залік з фізичної підготовки, чекає психологічне тестування.